Вітаю, я представник громадської організації Urban Minds. Ми являємось партнером е, фонду, благодійного фонду «Їжа життя Одеса» або Food for Life.Odesa. Наша місія є боротьба з голодом та надання допомоги нужденним. Ми забезпечимо доставку гарячої їжі е, та гуманітарних наборів у прифронтові міста, де люди страждають від обмежених можливостей та війни. І ми знаємо, що голод є основною проблемою цих людей. Ми хочемо змінити цю ситуацію, але нам потрібна ваша допомога. Сьогодні ми звертаємось до вас з проханням про допомогу у придбанні автомобіля пікапа. Такий автомобіль пікап стане надійним інструментом для, для нашої місії і великий простір, яким обладає це авто, дозволить нам перевозити ще більше гуманітарних наборів, ще більше гарячої їжі. А це означає, що ще більше людей отримає можливість е, отримати допомогу від наших, від нашого фонду та організацій. Так виглядають прифронтові міста. Прифронтові міста, які потребують допомоги. І ми закликаємо вас зробити ваш внесок для придбання цього авто. Таким чином ми зможемо змінити життя сотень людей. Бо сотні людей будуть отримувати допомогу, якої вони дуже-дуже чекають. Дякую вам за вашу увагу та готовність допомогти. Разом ми змінимо світ і подолаємо голод.